Привіт, друзі! Це канал «Друзі Знань». Сьогодні ми з вами вивчимо таблицю множення на два легко і весело. А допомагатиме нам совуня. Почали. два помножити на один дорівнює два. два помножити на один дорівнює два. два помножити на один дорівнює два. А тепер ви. два помножити на один дорівнює два. Молодці. два помножити на два дорівнює чотири. два помножити на два дорівнює чотири. два помножити на два дорівнює чотири. А тепер ви. два помножити на два дорівнює чотири. Молодці. два помножити на три дорівнює шість. два помножити на три дорівнює шість. два помножити на три дорівнює шість. А тепер ви. два помножити на три дорівнює шість. Молодці. два помножити на чотири дорівнює вісім. два помножити на чотири дорівнює вісім. два помножити на чотири дорівнює вісім. А тепер ви. два на чотири дорівнює вісім. Молодці. два помножити на п'ять дорівнює десять. два помножити на п'ять дорівнює десять. два помножити на п'ять дорівнює десять. А тепер ви. два помножити на п'ять дорівнює десять. Молодці. два помножити на шість дорівнює дванадцять. два помножити на шість дорівнює дванадцять. два помножити на шість дорівнює дванадцять. А тепер ви. два помножити на шість дорівнює дванадцять. Молодці. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. А тепер ви. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. Молодці. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Ваша черга. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Молодці. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. А тепер ви. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. Молодці. два помножити на десять дорівнює двадцять. два помножити на десять дорівнює двадцять.
два помножити на десять дорівнює двадцять. А тепер ви. два помножити на десять дорівнює двадцять. Молодці. Повторімо. два на один – два, два на два – чотири, два на три – шість, два на чотири – вісім, два на п'ять – десять, два на шість – дванадцять, два на сім – чотирнадцять, два на вісім – шістнадцять, два на дев'ять – вісімнадцять, два на десять – двадцять. два на один, два на два, два на три, два на чотири, два на п'ять, два на шість, два на сім, два на вісім, два на дев'ять, два на десять. До нових знань!